Турнікет. І тепер що я беру? Я беру, я намагаюсь пальцями здорової руки, здорової руки, то, тої руки, яка тримає турнікет, відчути поранену кінцівку, відчути ось ці поранені пальці.
Сьогодні у стінах територіального центру соціального обслуговування населення Крюківського району відбулось навчання для працівників з надання домедичної допомоги. Тренінг проводили представники патрульної поліції Кременчука, які розповіли про види кровотечі та способи їх зупинки, показали, як накладати джгут, проводити масаж серця та багато іншого. Раніше цей тренінг проводили також і для працівників територіального центру Автозаводського району.
Важливо, щоб кожен з нас володів навичками надання домедичної допомоги. Тому сьогодні сертифікований інспектор патрульної поліції Антон Герко проводить тренінг для працівників соціальної служби по надання домедичної допомоги.
Уміння швидко та ефективно реагувати на невідкладні медичні потреби може врятувати життя або запобігти загрозам для здоров'я. Зокрема, такі тренінги особливо важливо проводити для працівників територіальних центрів.
Тому що саме працівники територіальних центрів працюють з людьми вразливих категорій, тому коли приходять до них додому або люди приходять к ним в територіальний центр, може статися все, що завгодно. І кожен працівник соціальний відповідає за своїх людей, які приходять до них на зустрічі. Тому реакція в критичній обстановці дуже важлива для таких працівників.
Працівники не лише теоретично, а й практично опановували основні способи надання домедичної допомоги. Одна з учасниць тренінгу поділилася своїми враженнями від отриманих знань.
Сьогодні у нашому територіальному центрі Крюківського району проходить навчання з надання першої домедичної допомоги. Так як, як зараз тривають воєнні дії, ці знання нам конче потрібні. В першу чергу подякуємо нашому і молодіжному парламенту, який задіяв нам таких спеціалістів. Було дуже корисно і цікаво.
Захід проведено молодіжним парламентом Кременчука у межах реалізації проєкту Центру життєстійкості «Місце сили Кременчук». Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.